Скільки тобі треба для комфортного життя в місяць?
Я дуже адаптивний, я живу не в дорогій квартирі в Києві. В цьому році тільки-тільки ми з дружиною купили першу машину. Машина у нас Jeep Compass 2017 року. Я не торчу по каким-то брендам. Сколько коштує мой лук, да, поехали.
<laughs> Супер.
Шкарпетки райдер попросив купити, мені третій день ношу, бо не можу дойти кудись, знайти в Європі, купити нові шкарпетки. Джинси мені прислали, просто, типу, хочете носіть безкоштовно. Футболка попросив організаторів, да, надрукувати мені десь.
Завдяки Юлії Володимирівні.
Ну, от кросівки, типу, єдине, що там кросівки, ну, зараз десь 100 баксів вони коштують. Все, там трусики на мені обичні з Резервта. І плащ у мене там жовтий, я також, от подивіться, якщо будете дивитися фотографії, колись я завжди в жовтому плащі. Я поїсти люблю, можу на їжу витратити гроші. Дружину люблю, на дружину можу витратити гроші. Намагаюся щось там відкладати і ніколи не жалію на какой-то гон, на какой-то угар. Тобто, якщо є можливість витратити бабок і тут же сорватися і зробити все можливе для того, щоб записати зранку подкаст з Ющенка. От, наприклад, треба всіх підняти на ноги і просто достати десь якусь студію, операторів, переплатити X-прайс, ну тільки щоб от нам сказав Ющенко, що в 8 утра він може до нас на годину прийти це зробити, я на це гроші витрачу.